У кожного з нас свій прояв любові, своє розуміння любові. І якщо для когось, наприклад, любов, виявити свою любов, це сказати хороші, красиві слова, це сказати слова підтримки своїй близькій людині, то для іншої людини прояв любові може бути в чистій підлозі або в приготовленому обіді, або випрасованій, випрасованій сорочці. У когось це може бути відчуття, пов'язане з затишком у домі, коли запалені свічки, необхідність в, в, в дотиках, в обіймах. <laughs> У когось це може бути, щоб разом піти на концерт, щоб разом провести час. Зрозуміло, да, що прояв любові насправді у кожного свій. І тому нам дуже важко порозумітися. І в прямому сенсі, і в переносному ми з вами з різних планет, жінки з Венери, чоловіки з Марсу. І тому, коли жінка питає, ти мене любиш, для чоловіків це, ну, я ж будинок для тебе побудував, да? Або, е, ну як, я ж, я ж в соціум виходжу, я виходжу на полювання за мамонтами. Для кого? Заради тебе, да? А жінка має на увазі, що ну, там, їй не вистачає слів любові, розумієте? Чоловік це сприймає, ну, як дію. І виявляється, що дійсно є люди, у кого Венера в певному знаці знаходиться, да, і ти говориш цій людині хороші слова, мій коханий, там, любий, ти мій найкращий, а він такий стоїть, каже, я голодний, я хочу їсти. І мені всі ці твої слова, знаєш, і він їх не може оцінити. Ну, от реально, тобто він вважає, що це не по-справжньому. Якщо ти мене любиш, то ти мене нагодуй. А, а для когось, ну от жінка, наприклад, да, вона прибирає в домі, вона м, прасує сорочку, вона робить ідеальну чистоту. Для неї це є прояв любові. І коли чоловік говорить, слухай, я хочу, щоб давай разом кудись підемо, давай там разом проведемо час. І вона говорить, зачекай, мені треба підлогу помити, мені треба це зробити, на кухні поприбирати, там е, з білизною щось зробити, дітей з садочка забрати. Ну, і він такий, та я хочу, щоб, я хочу, щоб ти зі мною посиділа, щоб ми, ми разом провели час. Да? Ви розумієте? Бо Венера у кожного, у кожного з нас знаходиться в певному знаці. І за цим знаком стоїть певна стихія. І ці стихії, вони часто можуть бути просто протилежні.